Вітаємо!
Hi, welcome to Focus on Europe.
Ласкаво просимо на програму «Європа у фокусі».
It's great to have you with us.
Ми раді, що ви приєдналися до нас.
The war in Ukraine and Russian occupation have been going on for more than five hundred days now.
Війна в Україні та російська окупація тривають вже понад п'ятсот днів.
Prospects of an end are bleak as the situation at the front evolves into trench warfare.
Перспективи її закінчення похмурі, оскільки ситуація на фронті переростає в окопну війну.
The Ukrainian counteroffensive is meeting heavy Russian resistance around the town of Bakhmut.
Український контрнаступ стикається з потужним російським опором в районі міста Бахмут.
Both sides are fighting for every inch, and each country is reporting high casualties.
Обидві сторони воюють за кожен сантиметр, і кожна сторона повідомляє про великі втрати. Цю інформацію наразі не підтверджено незалежними джерелами.
This information has not been verified independently. These two Russian men don't want to fight for Putin.
Ці двоє росіян не хочуть воювати за Путіна. Вони втекли з своєї країни, коли їм загрожував призов до армії.
They fled their country when they were threatened with conscription. They feared being used as cannon fodder on the front line and were horrified by the idea of killing Ukrainian soldiers.
Чоловіки боялися, що їх будуть використовувати як гарматне м'ясо на передовій, і жахалися від думки про вбивство українських солдатів. Один із них втік до Грузії, інший до Казахстану.
One of them fled to Georgia, the other to Kazakhstan.
Наш репортер зустрівся з цими двома чоловіками, які навіть зараз не почуваються в безпеці через довгу руку Москви.
Our reporter met the two men who even now don't feel safe from the long arm of Moscow.
Ось уже кілька місяців молодий росіянин живе в страху, що його викриють тут, у столиці Грузії, Тбілісі. Він не називає нам свого справжнього імені, ми будемо називати його Нікіта. До лютого минулого року Нікіта жив і навчався в Москві. Потім його призвали на військову службу, і він утік.
Я не хотів їхати на війну, втеча з країни була моїм єдиним шансом. Я знав наслідки, що мені доведеться ховатися від Росії до кінця життя. Я ніколи не зможу повернутися, але я просто не хочу вбивати людей. Я не боюся померти чи потрапити до в'язниці, але вбивати людей я не можу.
За тисячі кілометрів звідси, на заході Казахстану, місто Уральськ. Ігор Санджиєв поки що живе тут. Він покаже своє обличчя. Він хоче публічності. Коли восени дві тисячі двадцять другого року почалася мобілізація, йому наказали з'явитися до військкомату нібито для підтвердження особових даних. Але коли Ігор з'явився, його одразу ж прийняли на військову службу. Того ж вечора його мали відвести в армійський тренувальний табір. А за кілька тижнів відправити на фронт. Ігор відчув, що потрапив у пастку, і вирішив втекти.
Там вопрос уже стоял, можно сказать, жизни и смерти. Или я буду отбывать наказание длительное за побег с воинской части, или я где-то погибну в, на территории Украины.
Там питання вже стояло, можна сказати, життя чи смерті. Або я буду відбувати тривале покарання за втечу з військової частини, або я десь загину на території України.
Ну, я, скорее всего, лучше отправлюсь в тюрьму.
Ну я, мабуть, краще відправлюся до в'язниці. Адже ризикувати також не хочу.
Потому что рисковать я тоже не хочу. Я лотерею под названием «Война», устроенная президентом Путиным, не играю.
Я в цю лотерею під назвою «Війна», влаштовану президентом Путіним, не граюсь.
Ця лотерея, як Ігор Санжиєв називає війну в Україні, смертельно небезпечна, каже він. За останніми повідомленнями ЗМІ, вона коштувала десятки тисяч російських життів. Наразі жодна із цих цифр не може бути підтверджена. Багато із тих, кого призвали минулого року за мобілізаційним наказом Путіна, були батьками. Багато з них були з найбідніших регіонів Росії. Деякі скаржилися правозахисним організаціям або в соціальних мережах на погані умови і нестачу зброї та боєприпасів.
Ну, до нас доходит очень много информации о том бардаке, который там творится.
До нас доходить дуже багато інформації про той бардак, який там відбувається.
То есть много историй, когда непонятно, где командование, где-то, значит, привезли, куда-то в поле высадили, командиров нету, ничего не понятно.
Багато історій, коли незрозуміло, де командування. Десь кудись привезли, кудись у поле висадили, командирів немає, нічого не зрозуміло.
Ну и полно историй про, действительно, про то, что никто не обучает, тебя там один раз постреляли из автомата, на этом все.
Ну і повно історій про те, що немає ніякого навчання. Може, один раз постріляли з автомата і на цьому все.
Но при этом, как вы понимаете, мы не занимаемся помощью с амбулаторным образованием.
Правозахисники зафіксували понад тисячу судових процесів за фактами дезертирства. Вважається, що реальна кількість дезертирів набагато більша, і загальний страх перед новою мобілізацією залишається досі.
Вот, и поэтому, в общем-то, про такое нам слышать как бы по остаточному принципу.
Чоловіки, які вступили до армії до війни, мають іще більше підстав для страху, як Нікіта в Грузії. Він розповів нам, що армія профінансувала його навчання в університеті. Натомість після закінчення навчання він повинен був відслужити три роки в армії.
Я підписав контракт із власної дурості. Було багато речей, про які я не знав, коли вступив в університет у двадцять років. Я подумав, гаразд, я змарную три роки в армії, але зате отримую диплом.
Тепер Нікіта розуміє, наскільки це було наївно, але багато інших росіян робили так само. Вони ніколи не очікували, що Путін дійсно вторгнеться в Україну.
Финансовые возможности населения очень ограничены.
Фінансові можливості населення дуже обмежені.
Зарплат нет, медицина на низком уровне.
Зарплат немає. Медицина на низькому рівні.
И мобилизация и участие в боевых действиях являются единственным пополнением их финансового бюджета.
А мобілізація і участь в бойових діях – це єдине поповнення їхнього фінансового бюджету. У когось донька вступає до В Н З, хтось іпотеку взяв, а хтось іномарку хоче купити.
У кого-то дочка поступает, кто-то ипотеку взял, кто-то иномарку хочет купить.
Але тепер, коли війна в розпалі, це питання життя і смерті. Ігор і Нікіта знають, що в Росії дезертирам загрожує тривале тюремне ув'язнення, і цього вже достатньо для їхніх страхів.
Я не почуваюся у безпеці в Грузії, і не тому, що люди тут злі чи щось таке. Як росіянин, я ніколи не відчував негативного ставлення з боку грузинів. Але тут я так само боюся російської держави, як і раніше. Іноді мені сняться кошмари, у яких мій колишній бос стукає у мої двері і каже: «Я знайшов тебе».
Ігор попросив притулку в Казахстані, але отримав відмову. Він подав апеляцію і йому знову відмовили. Тепер йому загрожує депортація до Росії. У Ігоря немає жодних ілюзій щодо свого майбутнього.
Ну, для меня там ждет или тюремное заключение, или отправка на фронт на Украину.
Ну, мене там чекає або тюремне ув'язнення, або відправка на фронт в Україну. Тому що там зараз дуже активно формується масова свідомість, адже людей не вистачає.
Потому что сейчас там формируется очень массовое сознание того, что людей не хватает, и всех мужчин трудоспособного возраста отправляют для участия в боевых действиях.
І всіх чоловіків працездатного віку відправляють на фронт для участі в бойових діях.
Але ні Ігор, ні Нікіта не збираються коритися. Вони докладають усіх зусиль, щоб залишитися за кордоном якомога довше.
А тепер президент Путін підвищив граничний вік для резервістів, а також збільшив призовний вік.
President Putin has now raised the upper age limit for reservists and also extended the upper age for conscription. Albania was long considered the poorhouse of Europe, but the country on the Adriatic Sea has developed into a tourist jewel, thanks hugely to its natural beauty and long coastlines.
Албанія довгий час вважалася бідною родичкою Європи. Але зараз ця країна на Адріатичному морі перетворилася на туристичну перлину, багато в чому завдяки своїй природній красі та довгій береговій лінії.
One of Albania's wonderful pearls is the Kune-Vain Lagoon, but it's threatened.
Одна з чудових перлин Албанії – лагуна Куне-Вайн, але вона під загрозою зникнення. По-перше, глобальне потепління та ерозія сильно вплинули на узбережжя країни.
First, global warming and erosion have heavily affected the coast of the country, and second, locals have often been treating nature just too carelessly.
А по-друге, місцеві жителі часто занадто недбало ставляться до природи.
Лагуни Албанії на півночі країни наче рай на землі. Демуш Цесія приїжджає сюди працювати. Він вже сорок років рибалить у Куне-Вайн, але, за його словами, популяція риби почала скорочуватися.
Që se ka hy kjo gaforre, edhe peshk ka pak, edhe njalë pak.
З того моменту, як цей краб зайшов у лагуну, стало менше риби і менше вугрів.
Me fjalë, çdo vit e ma pak, çdo vit e ma pak. Kjo lagunë ka kenë <clears throat> perl, perl ka kenë dikur.
З року в рік ми ловимо все менше.
Që me fjalë ka pas, qa s'ka pas, gjitha llojet e peshqve.
Раніше ця лагуна була дивовижною. Тут можна було ловити тисячі кілограмів риби, всіх видів.
Janë zanë me mija kuintal këtu.
Лише ця невелика смужка землі відокремлює Адріатичне море від лагуни. Рівень моря підвищується, що дозволяє більшій кількості синіх крабів потрапляти в лагуну. Вони витісняють природну популяцію риби, каже Як Джіні. Він займається захистом довкілля в цьому регіоні і спостерігає за біорізноманіттям.
Ky është deti Adriatik.
Там Адріатичне море, а тут лагуна.
Dhe këtu në krahun tonë është laguna e Cekës.
За його словами, земля між ними іде під воду через кліматичні зміни.
Stuhi detare, erozione detare, temperaturat e larta, përmbytje, gjitha këto kanë influencuar në rritjen e stresit.
У нас стало більше морських штормів, ерозії, високих температур, повеней. Усе це впливає на лагуну.
Море поглине більше, ніж лагуну, каже Як Джіні, якщо не буде втручання уряду. Узбережжя Албанії також продовжить зменшуватись. За оцінками, третина берегової лінії країни вже постраждала від ерозії. Цей бункер було побудовано за часів комуністичного режиму чотири десятиліття тому. Тоді він знаходився на відстані щонайменше сорок метрів від берега моря. Багато з цих бункерів зараз уже під водою, інші близькі до цього. І пляжів для туристів стає все менше, оскільки море просувається у глиб острова.
Sikur vitin e kalum kemi pas çadra, një çadër tjetër më përpara, një rresht çadra më, më pak.
Минулого року у нас було більше лежаків. Цього року на один ряд менше. Хто знає, що буде наступного року.
Ku i dihet vitin tjetër, edhe një rresht tjetër më pak.
Можливо, ми втратимо ще один ряд.
Також будуються нові готелі. Місцеві жителі побоюються, що будівництво прискорить ерозію. Фаціон Нока стурбований тим, що ресторан, побудований його батьком наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років, зникне у морі. Пейзаж тут колись був іншим – густий ліс, сосни, як показує ця приватна зйомка дві тисячі п'ятого року.
Venalit të ishullit, fshati ishull, do me thënë kem ardhur kem pa plazh.
Сюди приходили місцеві із села, тоді все було зелене.
Ka qenë zonë plazh dhe normalisht këtu ka qenë jeshil, do me thënë pyll, apo si pothuajse si Amazona, do me thënë një pyll i dendur.
Це був ліс, як на Амазонці, але зараз ви самі все бачите.
Tani, ja shikojnë vetë si është bë.
Мало що залишилося з тих часів. Більшість дерев зникли. Їх забрало море і люди, місцеві жителі, які незаконно їх вирубували. Менше туристів приїжджає сюди, а це означає менший дохід для його ресторану.
Kam gjithë jetën që po po investojmë me familjen, normalisht, po derdhim djersë që i themi neve.
Моя сім'я вклала всі гроші в цей бізнес, і ми дуже засмучені тим, що відбувається, тому що на кону інвестиція всього нашого життя.
Normalisht kjo është një gjë, kjo i bie që po, po kemi investuar këtu dhe i bie që shumë shpejt të na shumëzohet me zero.
Албанський уряд повинен робити набагато більше, щоб зупинити ерозію, каже він. Ми прямуємо до столиці Тирани. У Міністерстві охорони довкілля ми зустрічаємося із Клодіаною Марікою. Вона займається питаннями охорони узбережжя.
What we suffer is the implementation, the lack of the financial resources, and also of the human resources, because when we are talking about the financial resources, this is also linked with the human resources that are uh, needed to work on the implementation process.
Ми страждаємо від імплементації, нестачі фінансових ресурсів, а також людських. Адже фінансові ресурси безпосередньо пов'язані із людськими, які необхідні для роботи над процесом імплементації. За її словами, на охорону довкілля виділяється менше одного відсотка національного бюджету, а Албанії потрібно було б витрачати в тридцять разів більше, грошей, яких у цієї бідної країни не вистачає. У лагуні Куне-Вайн зростає екзистенційна загроза для людей, які тут заробляють на життя.
Shenjat e veta i ka dhënë, ka, ka vite që tregon, pavarësisht që ne nuk e kena, nuk e shohim mirë, po ka vite që i ka dhënë shenjat e veta që është komplet gjithçka drejt falimentimit, degradimit.
Ця лагуна подавала перші сигнали багато років тому. Але ми не сприймали це серйозно. А тепер усе це скоро зникне.
Демош каже, що часи, коли він витягував рибу кілограм за кілограмом, давно минули. Дедалі більше рибалок припиняють промисел. Єдине, що зараз тут водиться, це синій краб.
Train journeys can sometimes be terribly dull if you need to get from A to B.
Поїздки потягом іноді можуть бути страшенно нудними, якщо вам потрібно дістатися з пункту А в пункт Б.
That's definitely not the case, though, if you board a special train connecting Berlin with Wrocław in Poland.
Але це зовсім не так, якщо ви сідаєте на спеціальний потяг, що курсує між Берліном та Вроцлавом у Польщі.
Here, the journey is a goal in itself.
Тут сама подорож вже мета. Під час подорожі на вас чекають різноманітні читання, концерти, караоке і навіть танці, щоб підсолодити вашу подорож.
During the train trip, the choice of readings, concerts, karaoke, and even dance will sweeten your time. And when you get off the train at your destination, you won't really care if the train is late.
І коли ви зійдете з поїзда в пункті призначення, вам буде байдуже, чи запізнився потяг.
Швидке селфі і мерщій на борт культурного поїзда. Франциска та Клеменс уперше їдуть цим маршрутом з Німеччини до Польщі. Однак у цьому поїзді важливо не стільки місце призначення, скільки сама подорож. Берлін-Вроцлав у супроводі культури та мистецтва.
Ми дуже раді, що їдемо до Вроцлава на вихідні. Я думаю, що це буде чудово. І ми навіть зможемо трохи поринути в культуру в поїзді. Пізніше, здається, має бути концерт.
Я насправді ніколи не був у Польщі. Це дуже цікаво, бо я виріс у східній Німеччині. Тож дивно, що я там не бував.
У вагоні, де зазвичай зберігаються велосипеди, центральну сцену займає берлінсько-українське тріо «Шо». Вони виконують суміш російського свінгу та музики для кав'ярень.
На Тихорецкую состав отправится, вагончик тронется, перрон останется. Стена кирпичная, часы вокзальные, платочки белые, платочки белые, платочки
Для гурту це теж уперше – виступати на рейках.
Це чудово, люди збираються навколо, їм цікаво, вони слухають, як ми граємо. Деякі з них навіть танцюють, і це фантастика.
Саме тому більшість пасажирів обрали культурний потяг, а не швидший потяг Євросіті.
Безумовно, так. Я обрала його через усі ці розваги на борту.
Es klang spannend. Ein Kulturzug klingt immer spannend.
Це звучало захоплююче, ніби тут буде щось грандіозне.
Ähm, ja, dass da irgendwie was passieren wird.
Зараз це, можна сказати, фольклорно.
Genau. Jetzt kommt da quasi nur Folklore.
Я думав, що тут буде трохи веселіше, трохи шикарніше, але це непогано.
Ich dachte, das ist vielleicht ein bisschen rockiger, ein bisschen, ein bisschen schicker, aber ja.
Але для інших пасажирів фольклорно це саме те, що треба. Дехто з них – українські біженці, які їдуть до Польщі, щоб зустрітися із друзями.
Дуже класно. Треба робити таке постійно, щоб люди посміхалися, щоб були щасливими, щоб їздили з усмішкою.
Девіз цього поїзда – те, що нас об'єднує, більш ніж доречний у часи війни.
Ми повинні боротися з лихами світу разом, а не ненавидіти один одного. Добре, що існують проєкти, які нас об'єднують. Ми дуже раді бути тут.
За кілька годин ми прибуваємо до культурної столиці Європи дві тисячі шістнадцятого року. Вроцлав – жваве місто, сповнене життя. Модна музична сцена, паби, клуби чи вечір на березі річки. А ще тут багато вражаючого сучасного мистецтва. Франциска, Клеменс та інші пасажири культурного поїзда проводять вихідні, оглядаючи місто. Ми знову збираємося разом у поїзді додому, щоб послухати їхні враження.
Що б ми особливо відзначили під час нашої подорожі, так це те, як рідко ми дивимося на схід. Наші польські та чеські сусіди не так часто потрапляють у поле нашої уваги, як наші західні сусіди.
І це одна з цілей команди культурного потягу – заохочувати людей досліджувати сусідню країну через культуру і подорожувати свідомо.
Das eben nicht an einem Laptop klebend, wie man das in den ähm, Eurocities und Intercities erlebt, sondern äh, dass die Menschen Augen öffnen, äh, aus dem Fenster gucken, das Gegenüber betrachten und ins Gespräch kommen.
Люди не просто приклеєні до своїх ноутбуків, як у поїздах Євросіті та Інтерсіті. Вони відкривають очі, дивляться у вікно, заводять розмову з людиною, яка сидить навпроти.
Ich glaube, man ist immer ein bisschen auch gerade Deutscher im Ausland unterwegs ist, ein bisschen auf politischer Mission zu zeigen, dass sie vielleicht historisch ein bisschen angespannten oder schwierigen Bande zu äh, heilen oder eben weiter zu knüpfen.
Особливо, якщо ти німець і їдеш за кордон, ти виконуєш своєрідну політичну місію – зцілити рани минулого, зміцнити зв'язки, які історично були дуже підірваними.
Я так багато дізнався про це місто, і вони зовсім поруч. Я б з задоволенням з'їздив сюди ще раз.
Недільний вечір, і наші мандрівники знову на борту культурного потяга. Нові маршрути та постійно мінлива культурна програма. Лише дві з тих речей, які чекають на Франциску та Клеменса після повернення.
Роми часто зазнають дискримінації та соціальної ізоляції.
Roma often experience discrimination and social exclusion. They belong to an ethnic minority in Europe.
Вони належать до етнічної меншини в Європі.
One of the largest Roma communities lives in Edirne, Turkey.
Одна з найбільших ромських громад проживає в турецькому місті Едірне. І саме тут раз на рік найкращі борці країни, облиті олією, б'ються один з одним.
And here, once a year, the country's best oil wrestlers fight each other. It's a popular sport in which the opponents are covered in oil.
Це популярний вид спорту, в якому суперники обливаються олією.
The Roma Turks Aydincan and Bayram have been practicing this sport and they're both talented.
Цим спортом займаються турецькі роми Айдінджан і Байрам. І вони обидва талановиті.
They are not fighting for victory alone, but also for social advancement.
Вони борються не лише за перемогу, а й за соціальний прогрес.
Ринок житла в Лондоні, як ви, мабуть, знаєте, переповнений і ціни дуже високі.
The housing market in London, as you might know, is overcrowded and overpriced. And yet, Harrison Marshall needed a place to stay in the English capital.
І все ж Гаррісону Маршалу потрібно було десь оселитися в англійській столиці. Винахідливий британець шукав альтернативи орендованій квартирі і прийшов до ідеї побудувати собі тайні-хаус або ж крихітний будиночок з двома поверхами і кухнею.
The resourceful Brit looked for alternatives to a rented apartment and came up with the idea of building himself a tiny house with two floors and a kitchen. It's an amazing project, and it's not everyone's cup of tea.
Це дивовижний проект, але він підійде не кожному.
For his current needs, this place is just perfect.
До його поточних потреб це якраз чудове місце.
And that's all from this edition of Focus on Europe.
А на сьогодні це все від імені всієї нашої команди. Дякуємо за перегляд і до зустрічі за тиждень у новому випуску «Європа у фокусі».
Thank you for watching on behalf of the whole team. Hope to see you again next week. Bye for now.